Серпень минулого року. Тодішня віце-президентка і опонентка Трампа на виборах Камала Гарріс приїжджає у Детройт. Її супроводжує соратник Тім Волц. Прямо біля літака демократів зустрічають тисячі прихильників. Фотографії велелюдного натовпу з'являються у мережі та медіа. Вочевидь, це неабияк зачепило Трампа. Тож він опублікував фото мітингу у своїй сторінці в соцмережі Truth Social і заявив, що це нібито фейковий натовп. І ще в одному дописі Трамп написав, що, мовляв, біля літака нікого не було, а натовп нібито згенерували за допомогою штучного інтелекту.
Now Trump is pushing a wild conspiracy theory. Has anyone noticed that Kamala cheated at the airport, he ranted on social media? There was nobody at the plane, and she A I'd it and showed a massive crowd of so-called followers, but they didn't exist.
Насправді слова Трампа виявилися брехнею. Те, що фото з мітингу правдиві, підтвердили не лише коментарі Гарріс. Місцеві репортери підрахували, що підтримати демократів прийшли близько п'ятнадцяти тисяч людей.
C B S News Confirmed team analyzed photos and videos from the event in question. It found the large crowd was in fact there. Local reporters estimated about fifteen thousand people in attendance. The Harris campaign confirmed that number.
Також фото з мітингу Гарріс проаналізував Хані Фарід. Це професор Каліфорнійського університету в Берклі. Він спеціалізується на судовій експертизі зображень і вивчає цифрову дезінформацію. Фарід пропустив фото через дві комп'ютерні моделі і не знайшов ознак, які б вказували, що вони були згенеровані.